Як це – сприймати світ через тактильні відчуття та звуки? При цьому жити повноцінним життям, ходити вулицями міста, працювати на роботі. Щодня ось цей відрізок дороги долають десятки людей із порушеннями зору. Адже неподалік розташовано Івано-Франківське учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих. Саме тут уже сорок років працює пані Оксана. В дитинстві вона отримала травму і нині бачить тільки частково. Тому інколи допомагає добратися додому своїм колегам із повною втратою зору. Покинувши територію підприємства, вони зустрічаються з низкою перешкод. Одна з перших – тротуарна доріжка закінчується напівзруйнованим бордюром.
От ми зараз до перешкоди доходимо ззаді вас. От дивіться, оце що таке? Я як близько, мені здається, що воно далеко, а воно вже під ногами. Я можу зашпортитися сама, на, на, навіть злетіти з бровки, бо я думаю, що її нема, а вона вже є.
Пан Дмитро з рук тростинку не випускає. Та навіть з нею пересуватися вулицею, каже, небезпечно, адже пішохідні доріжки просто поросли травою.
Людина йде і паличку можна поставити отак, розумієте? Від і сюди, а ногу зачепити. І от, ну, незручно просто.
До найближчої зупинки таки добрались, але вона не в найкращому стані і розташована занадто близько до головної дороги, на якій постійно жвавий рух транспорту. Тротуарів тут немає, натомість є тільки залишки від них, через що можна сильно травмуватися.
Отак, видите? А тут низ.
І, і шпортається людина, і, і паде просто.
Дивіться, бо людина думає, що стає до гори, йде далі до гори, розумієте? А тут різко вниз.
І, і, і
І, і буває так, коліно підкошується.
Далі перевіряємо, чи пристосований пішохідний перехід для людей з порушеннями зору. Відчути на дотик наближення переходу неможливо. Тростинка ковзає по бруківці, на місці якої мала бути тактильна плитка. Та все ж не так і погано, адже звуковий супровід тут є.
переходимо, включаємо світлофор і чекаємо, поки він почне говорити.
Керівник підприємства каже, занедбана інфраструктура є великою перешкодою для його працівників, і ситуацію потрібно якнайшвидше виправляти.
У нас це єдине підприємство незрячих у Івано-Франківську. Воно є єдине. Важливо облаштувати, тому що все ж таки тут біля сорока людей працює. І переважно вони мають першу, другу групу інвалідності. Переважно всіх дуже низький зір, або вони взагалі нічого не бачать. Тому це важливо е, на сьогодні облаштувати хоча б це місце, де вони безпосередньо кожного дня ходять.
Свого часу прилеглу до підприємства територію почали активно облаштовувати, та з початком війни процес зупинився. І коли відновиться, кажуть у мерії, наразі невідомо.
Ми по вулиці Петлюри, ми свого часу зробили були, де проживають на Петлюри дев'ятнадцять мешканців з вадами зору. Ми там зробили були гарну платформу, завели їх так само Тактильними плитками до під'їздів, щоб люди могли підійти. І був наступний етап, ми планували робити вулицю далі Петлюри сюди якраз до підприємства. Але, на жаль, знову ж таки, через війну ці всі проекти зупинилися, і в такому стані, як воно є, тобто воно є тільки тому, що ми не можемо дозволити собі фінансувати ці видатки.
Проблеми очевидні і працювати є над чим. А чи зміниться ситуація на цій локації, ми побачимо через три місяці.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.